Уявіть собі Русь 14 століття. Це час, коли велика держава Романовичів, відома як Галицько-Волинське князівство, ще тримає свою велич, але вже оточена потужними сусідами. Польща мріє про Галичину, Угорщина зазирає на Карпати, Литва розширюється на схід, а над усім цим висить грізна тінь Золотої Орди. І саме тоді з'являється постать, яка стає останньою коронованою нащадковою ланкою руських королів – Юрій II Болеслав. Він народився близько 1311 року у польській Мазовії. Батьком його був князь Тройден із династії П'ястів, а матір'ю – Марія, донька Юрія Львовича, короля Русі. І саме ця руська кров відкрила хлопчикові шлях до трону Галицько-Волинської держави, бо коли після загибелі князів Андрія та Лева, останніх синів Юрія Львовича, династія Романовичів по чоловічій лінії урвалася, бояри мусили вирішити, хто ж тепер сяде на престол. І вибір упав на Болеслава, онука старого короля, який мав і руське коріння, і підтримку польських родичів. У 1323 році, коли хлопчикові було всього лише 14 років, його привели до Володимира Волинського і посадили на княжий стіл. Юного Болеслава охрестили в православну віру, і він узяв собі нове ім'я – Юрій, на честь свого діда. Так польський княжич став руським государем. Правління Юрія II тривало довго за мірками тієї доби – майже чверть століття. Його молодість припала на часи, коли кожен правитель мусив лавірувати між союзами та загрозами. Польща тиснула з одного боку, Орда нагадувала про свою зверхність, Литва дедалі більше втручалася у справи Південної Русі. Юрій намагався втримати баланс, то схилявся до дружби з Польщею, то шукав союзників серед литовських князів, то визнавав зверхність Орди, щоб не накликати її гнів. Це було хитке лавірування, яке вимагало не лише дипломатичної вправності, а й неабиякої сміливості. Юрій II був не лише політиком, а й господарем своїх земель. Літописи згадують, що він надавав підтримку містам, розвивав торгівлю, дбав про оборонні замки. За нього Волинь і Галичина залишалися важливим центром ремесла і торгівлі. До Львова та Володимира приходили купці з німецьких земель, з Угорщини, з Чехії і навіть із Візантії.
Але життя Юрія II було не таким простим, як здається. Його походження завжди ставало причиною недовіри. Руські бояри бачили в ньому чужинця, поляка, якому нібито більше до вподоби латинський захід, ніж православна Русь. Поляки ж, навпаки, вважали його занадто русифікованим, бо він узяв православне ім'я, оточив себе руськими радниками і проводить політику, яка не завжди вигідна Кракову. Він був людиною між двох світів, і саме ця подвійність стала його найбільшою трагедією. У 1340 році настала кульмінація. Літописи розповідають, що в той час частина бояр запідозрила князя в змові з Польщею, нібито він хотів передати Галичину королеві Казимиру. Інші ж, навпаки, вважали, що Юрій занадто тяжіє до литовців. Розкіл серед знаті зростав, і рештою проти князя було організовано змову. Весною того року, під час бенкету у Володимирі Волинському, Юрія II отруїли. Йому було лише близько 30 років. Смерть настала раптово, і для багатьох людей це стало шоком. Князь був молодим, енергійним, і ніхто не чекав такого кінця. Разом з ним урвалася ціла епоха. Бо з його смертю остаточно згасла династія Романовичів, яка понад 100 років правила Руссю і захищала її незалежність. Після цього за Галицько-Волинську спадщину розгорілася жорстока боротьба. Польща, Угорщина, Литва і Орда почали шматувати ці землі. Формально князівство ще існувало кілька десятиліть, але фактично воно втратило самостійність. Образ Юрія II Болеслава і досі постає перед нами як символ трагічної долі держави, яка опинилася на межі між Заходом і Сходом. Він був останнім коронованим володарем Русі, князем, який намагався втримати баланс у світі, який валився під ударами сильніших сусідів. Людина, що жила між двома світами, але стала жертвою зради і недовіри. Його ім'я нагадує нам: історія України – це не лише великі перемоги, а й складні, драматичні долі. І саме в цих долях ми бачимо, наскільки непростим був шлях нашої землі. Юрій II Болеслав – це правитель, якого можна назвати останнім королем Русі, символом величі і одночас трагедії нашої держави у середньовіччі.